Перед вами механічне реле тиску насосної станції в розібраному вигляді. І основне питання, яке я бачу задають, це для чого слугує ось оця велика пружина в цьому реле. Дивіться, тут наявно, наглядно вигравіровано, що літера П, англійська П, що означає тиск. І показано, якщо ми її закручуємо, гаєчку, тобто затискаємо пружину, ми тиск збільшуємо, додаємо тиск. І якщо ми відкручуємо гаєчку, <clears throat> навантаження на основу зменшується, пружина стає слабша і, звісно, тиск зменшується. Тепер дивіться, за що відповідає ця пружина? За вімкнення чи вимкнення насосної станції. Тому дивіться, якщо ви зі мною не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво ознайомитись з вашою думкою, а я продовжую. Велика пружина слугує для того, щоб виставити тиск ввімкнення насосної станції, а також, коли ми затискаємо пружину, збільшується і взагалі тиск. Як це розуміти? Зараз поясню. Дивіться. Наприклад, у вас такі параметри. Ввімкнення насосна станція вмикається при 1,5 атмосфери, а вимикається при 3 атмосферах. Дивіться, якщо ми затискаємо велику пружину, закручуємо гайку, то ми збільшуємо тиск ввімкнення. Наприклад, затиснули, і в нас ввімкнення стало 1,8. Тобто в нас збільшилось тиск ввімкнення на 0,3. То при тому, що ми більш нічого не чіпаємо, у нас збільшиться і тиск вимкнення насосної станції. Якщо він був 3 атмосфери, то він збільшиться також на 0,3. І в нас вже насосна станція буде вимикатись при 3,3 атмосфери. Ось так це діє. І тільки потім ви вже регулюєте свої налаштування маленькою пружиною. Оце основне, що потрібно розуміти. Тому що я бачу багато висловлювань, що пружина і на вимкнення дехто пише, і багато різних речей, як там налаштувати реле. Також ви можете побачити зараз посилання, де ми показували відео, як ми запускали насосну станцію, коли конденсатор вийшов з ладу.
Але насосну станцію при цьому можливо запустити і без нього. Але дивіться, давайте так. Якщо ми на цьому відео назбираємо 100 вподобайок, а також якщо ви напишете в коментарі те, що ви хочете дійсно побачити налаштування від А до Я, як це відбувається, дійсно, як на насосній станції при затисканні пружини, при відкручуванні пружини, що відбувається, як це впливає на тиск, ввімкнення, вимкнення насосної станції. Наглядно побачите, за що кожна з пружин відповідає. Тому підписуємося, щоб не пропустити, ставимо вподобайки. І в наступному відео, якщо ми дійсно постараємось, і я побачу, що вам це цікаво, то я зроблю таке відео, де наявно вам покажу від А до Я, як налаштувати на ось такому механічному реле тиску насосну станцію.